Ось так це роблять професіонали. Учні Острозького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою перед початком змагань показали школярам, що таке строєва хода. А далі учні мали показати те, як вони цьому навчилися у школі. Конкурс військового строю та патріотичної пісні «Червона калина» проводиться вже в 16-те. І цього року в ньому взяло участь 30 шкіл.
До дня заснування українського якби козацького руху, який приймав присягу завжди на День Покрови. Сьогодні 1100 років з дня святкування Покрови ще в християнстві. Ось тому у нас конкурс сьогодні з одного боку ювілейний.
Оцінювали вміння дітей журі, до складу якого увійшли не лише військові, а й чиновники. Учасники конкурсу проходять строєм перед членами журі двічі. У першому колі демонструють саму ходу, а у другому ще й співають. Свої сили у конкурсі спробували і дівчата. Крім того, усі команди намагалися виділитися і вбранням.
Ми так унікальні такі вийшли, всі в формі, а ми такі українські.
Ну, готувались ми недовго, це завдяки нашому вчителю з фізкультури Руслану Віталійовичу.
Одинадцятикласник Андрій Височанський, командир свого взводу, мріє стати спецназівцем, відтак невдовзі поступатиме до Львівської академії імені Сагайдачного. Для нього цей конкурс – перший військовий досвід.
Оце, що було важко, це пісня, тому що там попасти і все співати в склад трохи. А так з хлопцями дуже легко спілкуватися, тому що всі розуміють, що треба показати, що твоя школа краще, і всі слухаються.
Попрацювали як військові, необхідно, відповідно, і пообідати. Поки журі визначало переможців, учасники мали змогу скуштувати куліша. Після обговорення члени журі виносять свій вердикт. Кажуть, перше місце визначили одноголосно.
15-та школа – це в дійсності високо підготовлена як в військовому відношенні. Ну, ми беремо строєву підготовку і виконання цих пісень вони були більш злагодженіші, ніж інші учасники цих змагань.
Команда переможець у подарунок отримала туристичну поїздку до Луцька. Тетяна Бобрікова, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».